Урок розпочинається з організаційної частини. Перевірка наявності учнів, перевірка готовності учнів до заняття, допуск учнів з правил безпеки праці. Далі переходимо до вступного інструктажу, який розпочинається з актуалізації знань.
Давайте пригадаємо, які овочі відносять до бульбоплодів. Будь ласка.
Картопля.
Руку піднімаємо і, будь ласка, батат ще.
Картопля.
І розкажіть значення нарізки овочів. Навіщо нам потрібно нарізати рівномірно, правильно? Будь ласка.
Щоб розварилося однаково і не було так, що вона розварена, другу ні.
Правильно, щоб рівномірно її було приготувати. Молодці. Значить, відповідь правильно, да, перевіряємо. Одночасно доходить до готовності. Все вірно. І, відповідно, естетично. Назвіть прості форми нарізки овочів. Будь ласка.
Кубики, часточки, і солома.
Часточки, соломка, кружальця, брусочки і скибочки.
Скибочки, казали.
Так, казали. Все, наче назвали.
Все, да.
Молодці, перевіряємо. Соломка сказали, брусочки сказали, кубики, кружальця, скибочки, кільця, якщо цибулі, да? Квадратики, часточки. Квадратики ще як ми називаємо?
Шашки.
Шашки, молодці. Яка ж форма нарізки для картоплі, бульбоплодів? Сьогодні ми, зокрема, будемо це розбирати. Значить, сьогодні нам треба буде нарізати скибочки, часточки, кубики, брусочки, соломка і кружальця. Значить, зараз підходите по черзі і виконуєте вправу. Загальні правила обробки овочів. Через телефон заходите і скануєте. Вони виконують. Топінамбур, так? Всі згодні топінамбур, так? Розумнички, так? Батат і картопля. Молодці, правильно, сідайте.
Виклад нового матеріалу розпочинаю з правильної організації робочого місця. Далі переходжу до демонстрації простих форм нарізки бульбоплодів. Пояснюю, як правильно організувати робоче місце і що для цього необхідне.
Для початку зарівнюємо всі краї картоплі. З пластинок 0,7-1 см завтовшки розрізають на брусочки 3-4 см завдовжки. З брусочків нарізаємо кубики. Соломку нарізають з тонких пластинок 0,2 см завтовшки, які складають одна на одну і шаткують упоперек на смужки 4-5 см завдовжки. Часточки нарізають, розрізавши картоплину уздовж на 4 або 6 частин. Нашаткувавши упоперек часточку, отримуємо скибочки. Для кружалець картоплі надаємо форму циліндра діаметром 2-3 см. Потім нарізуємо поперек на кружальця 0,2-0,3 см завтовшки. Далі переходимо до картки завдань для учнів. Учні приступають до самостійної роботи згідно виданим завданням. Періодично здійснюю цільовий обхід робочих місць учнів для допомоги та виправлення помилок.
Далі проводжу прийом і оцінювання виконаних робіт. Для об'єктивного оцінювання кожен учень присвоїв собі порядковий номер, яким підписав свою роботу. Таким чином проводжу незалежне оцінювання кожної нарізки. Після того, як учні приберуть свої робочі місця, переходимо до заключного інструктажу, на якому здійснюю аналіз діяльності учнів у процесі всього уроку, оцінка роботи учнів та їх об'єктивне обґрунтування, аналіз причин помилок та способи їх усунення та видача домашнього завдання.